Продукція від українського бренду Prologix приваблює економних покупців насамперед доступною ціною. Тож і комплект оперативної пам'яті D D R п'ять шість тисяч Prologix Black, про який ітиметься у цьому матеріалі, також тішить своєю доступністю. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Це один із найдешевших кіт-наборів об'ємом тридцять два гігабайти та швидкістю шість тисяч мегатранзакцій за секунду на нашому ринку. При цьому він обладнаний симпатичними радіаторами та супроводжується трирічною гарантією. А детальніше про його особливості далі в огляді. Планки пам'яті D D R п'ять шість тисяч Prologix Black постачаються у прозорому блістері, який забезпечує надійний захист під час транспортування та дозволяє візуально оцінити їхній дизайн. Вся важлива інформація нанесена на наліпку, яка також виконує роль пломби для захисту пакування від розкриття. На цей момент в асортименті виробника налічувалося лише два комплекти оперативної пам'яті стандарту D D R п'ять. В обох випадках це пари шістнадцятигігабайтних модулів, проте з різною швидкістю роботи. Повільніший відповідає стандарту D D R п'ять п'ять тисяч шістсот, тоді як топовий уже D D R п'ять шість тисяч. Відрізнити ж їх можна лише за позначеннями на наліпках. В іншому їх оформлення ідентичне. Чорні матові радіатори повністю покривають мікросхеми пам'яті, а білі акценти та логотип бренду додають їм стриманого стилю. Загалом виглядає лаконічно і акуратно, без надмірностей. Підсвічування тут не передбачене. Висота планок невелика, лише тридцять п'ять міліметрів, що забезпечує хорошу сумісність із більшістю повітряних процесорних охолоджувачів. За даними утиліти Thaiphoon Burner, модулі D D R п'ять шість тисяч Prologix Black є одноранговими. Кожна планка у складі набору оснащена вісьмома чипами пам'яті виробництва Samsung. Крім того, утиліта повідомляє про десять опціональних JEDEC профілів, із яких чотири відповідають режиму D D R п'ять чотири тисячі вісімсот. Втім, найбільший інтерес викликають ідентичні між собою X M P та Expo профілі D D R п'ять шість тисяч при напрузі один тридцять п'ять вольта і таймінгах тридцять шість, два по сорок два і дев'яносто. Варто зазначити, що затримки у них доволі високі. Для порівняння, трохи дорожчі рішення від інших виробників при аналогічних частотах мають таймінги тридцять шість, два по тридцять вісім і вісімдесят, а то й тридцять, тридцять шість, тридцять шість, сімдесят шість.
Тестування проводилося на актуальній конфігурації з активним X M P профілем D D R п'ять шість тисяч. У такому режимі пам'ять пройшла всі тести, тож до стабільності її роботи немає жодних запитань. Це ж стосується і нагрівання модулів. Після понад двадцяти хвилин стрес-тесту О З П в A I D шістдесят чотири їхня температура стабілізувалася на рівні п'ятдесяти двох — п'ятдесяти п'яти градусів, тож до верхньої межі у сімдесят градусів залишався хороший запас. А це, у свою чергу, дало нам зелене світло для подальших випробовувань. Без зміни таймінгів ми підняли швидкість роботи пам'яті до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій за секунду. Після цього знову запустили всі синтетичні тести. Обійшлося без жодних помилок чи збоїв системи. Що ж, давайте порівняємо отримані результати зі стоковими значеннями. Традиційно найкраще на зміну частоти реагує бенчмарк перевірки швидкості кешу та пам'яті в A I D шістдесят чотири. Перехід до D D R п'ять шість тисяч чотириста дав шість-вісім відсотків приросту пропускної здатності та трішки зменшив затримки. Архіватор сім віп зафіксував близько п'яти відсотків зростання продуктивності під час стискання файлів, хоча під час розпакування швидкість знизилася приблизно на один відсоток. Та й в тестах Geekbench і три D Mark приріст становив не більше двох відсотків, а в середньому близько одного. Тож у більшості реальних сценаріїв ефект від розгону для користувача буде майже непомітним. Також ми порівняли продуктивність системи із стоковою та розігнаною пам'яттю в іграх. Для цього були обрані максимально близькі до народних налаштування Full H D без трасування променів. Forza Horizon п'ять з пресетом Extreme ніяк не відреагувала на наші маніпуляції. В Doom The Dark Ages у режимі Ultra приріст середнього показника F P S був на рівні дуже скромних нуля і шести десятих відсотка. Схожа ситуація і у Counter-Strike два при Very High. Розгін додав лише нуль цілих вісім десятих відсотка. А от в двох інших проєктах різниця вже хоча б трохи відчутна. В Kingdom Come Deliverance два з пресетом Ultra вона становить майже два відсотка. Тоді як у Stalker два при епічних налаштуваннях графіки фіксуємо найбільше зростання частоти кадрів – близько трьох відсотків. Як бачимо, збільшення швидкості О З П з шести тисяч до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій за секунду із збереженням базових таймінгів та напруги дозволило досягнути невеликого приросту продуктивності в бенчмарках та іграх. Нагадаємо, що можливості розгону пам'яті залежать не лише від конкретного комплекту О З П, але й від материнської плати та процесора. У нашому випадку зменшення таймінгів чи подальше збільшення водночас швидкості та напруги не принесло результату. Система вже втрачала стабільність або не запускалася.
Набір пам'яті D D R п'ять шість тисяч Prologix Black підкуповує вдалим поєднанням гідного об'єму тридцять два гігабайти, привабливої ціни, симпатичного дизайну, хорошої сумісності з повітряними процесорними охолоджувачами, а також підтримкою X M P та Expo профілів для платформ Intel та A M D відповідно. Радіатори ефективно відводять тепло, утримуючи температуру модулів у безпечних межах навіть під тривалим стресовим навантаженням. Нам також вдалося досягти певного розгону з гарантованих виробником ефективних шести тисяч мегатранзакцій за секунду до режиму D D R п'ять шість тисяч чотириста при тих самих таймінгах і напрузі. Це забезпечило приріст продуктивності до восьми відсотків у синтетиці, до п'яти відсотків в архіваторах і до трьох відсотків в іграх. Також варто відзначити використання чипів Samsung та наявність трирічної гарантії від виробника. Єдиним нюансом D D R п'ять шість тисяч Prologix Black залишаються трішки зависокі таймінги, які не вдалося зменшити навіть при підвищеній напрузі. У поточному ціновому бумі на О З П вони можуть стати чудовою альтернативою. Згодні? Чекаємо враження у коментарях. Не забувайте про вподобайки і перевірте підписку на канал. До нових оглядів. Слава Україні!